Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу представити вам інструкцію по в'язанню ажурного джемпера приємного лавандового кольору із пряжі Yarna Карес. У складі 52% бебі альпака, 8% меринос Extra Fine, 40% нейлона. Метраж пряжі в 50 грамах 200 метрів. Камера зовсім не передає колір, але ж на фото ви можете бачити, на камері він якийсь сіро-брудний якийсь, а так він дуже приємний лавандовий. Я не вперше працювала з цією пряжею, відгуки в мене самі позитивні. По-перше, це шнурочок. Пряжа м'якенька, ніжна, є легкий пушок, неймовірно приємна в роботі і дуже економна. Якщо я знайду фото попередніх робіт з цієї пряжі, я обов'язково додам на екран. І мені дуже хотілося б іще попрацювати з цією ниточкою. В джемпері, який ви зараз бачите на екрані, я використовувала лицьову гладь і цікавий ажурний візерунок. Цей візерунок буде класно виглядати в пряжі різного складу, як у демісезонних виробах, літніх, так і теплих, як у мене. Виріб зв'язаний на розмір L. Ширина 52 см, довжина 60 см, вага виробу, увага, дівчата, 250 грамів. Це дуже економна витрата пряжі. Спиці номер 3. Щільність в'язання в 10 см 20 петель та 31 ряд. Рапорт ажурного візерунку складає 22 петлі на 24 ряди. В схемі надані лицьові ряди, у виворітніх рядах в'язати за малюнком. Накиди пров'язувати виворітними петлями, малюнок повторюємо з 1 по 24 ряд. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. Тож переходимо саме до джемперу. І починаємо зі спинки. При наборі петель я використовувала фабричний набір. У мене на каналі є відео, і я обов'язково додам в інфобоксі посилання на це відео. Ви можете ним, звісно, скористатися. На спиці номер 3 на додаткову краще контрастну нитку ми набираємо 53 петлі і в'яжемо ниткою основного кольору. Перший ряд лицьовими петлями, другий ряд – це буде виворітний ряд виворітними петлями, і третій ряд в'яжемо лицьовими петлями.
Далі по виворітній стороні нам потрібно удвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду, з протяжок саме там, де переплітається додаткова нитка і нитка основного кольору. Петлю, яку ви піднімаєте, в'яжете лицьовою, петлю з лівої спиці пров'язуєте виворітною. І так чергуєте. Після удвоєння на спицях 107 петель. І далі продовжуємо в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. Після цього додаткову нитку охайно обрізаємо. Далі переходимо на в'язання лицьової гладі. Через 100 рядів, це 40 см від набірного края, для формування пройми з обох боків ми закриваємо в кожному другому ряду один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі і два рази по одній петлі. Через 58 см від набірного краю починаємо формувати скіс плеча. В'яжемо спочатку ряд і закриваємо середні 37 петель. До кінця ряду продовжуємо в'язати і до кінця ряду не дов'язуємо 6 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В'язання повернули і в наступному лицьовому ряду ми закриваємо 3 петлі. Знов по лицьовій стороні в'яжемо до кінця і не дов'язуємо 6 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд, в'язання повернули і в наступному лицьовому ряду ми закриваємо 2 петлі і знов в'яжемо по лицьовій стороні, не дов'язуємо знов 6 петель. В'язання повернули і пров'язали виворітний ряд. В наступному лицьовому ряду ми нічого не закриваємо і знов в'яжемо просто лицьовими петлями і знов не дов'язуємо вже 5 петель. В'язання повернули, пров'язали петлі, які залишились по виворітній стороні, і наступний лицьовий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями для того, щоб вирівняти край. Край, саме вирівняти скіс плеча. Петлі знімаємо на шпильку. Далі так само ви закріплюєте ниточку з цього боку і так само формуєте друге плече і формуєте виріз горловини по спині. Наша спина готова.
Далі в'яжемо передню частину. На спиці номер 3 на додаткову краще контрастну нитку ми набираємо 60 петель. Дівчата, зверніть увагу, будь ласка, 60, трошки більше, чим я набирала на спині. І в'яжемо ниткою основного кольору перший ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними петлями, третій ряд лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні так само ми з протяжок піднімаємо петлі, і після удвоєння на спицях у нас 119 петель. Ми в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. Після цього додаткову нитку ми охайно обрізаємо. І далі ми переходимо на вив'язування ажурного візерунку. Наступним чином будемо це робити. Кромкова петля, 9 петель лицьової гладі, потім ми пров'язуємо за схемою з першої петлі по 22 петлі ми повторюємо 4 рази, і один раз з 23 петлі по 33 петлю. Всього ажурного візерунка у вас буде петель 99. Закінчуємо ряд 9 петель лицьової гладі і кромкова петля. Таким самим чином ви в'яжете 40 см. У мене це 100 рядів. Через 40 см ми починаємо формувати пройму, закриваючи в кожному другому ряду з обох боків один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі і два рази по одній петлі. Через 50 см від набірного краю ми починаємо формувати виріз горловини по передній частині. В'яжемо ряд спочатку і закриваємо середні 27 петель, потім в кожному другому ряду один раз закриваємо 4 петлі, два рази по 3 петлі, два рази по 2 петлі і два рази по одній петлі. Таким самим чином ми закриваємо і другу сторону виріза горловини. А паралельно через 58 см від набірного краю ми починаємо формувати скіс плеча. Так само, як ми це робили по спині, не дов'язуючи 3 рази по 6 петель і один раз 5 петель. І один ряд просто ви пров'язуєте лицьовими петлями для того, щоб зрівняти, вирівняти скіс плеча. Знімаємо петлі на шпильку і так само формуємо скіс плеча і виріз горловини з другого боку. І передня частина в нас готова.
Далі ми з вами в'яжемо рукав. Рукав буде в'язатись лицьовою гладдю. Ми набираємо на контрастну нитку 26 петель, пров'язуємо все так само, я не буду зараз знов повторювати, як на спині і на передній частині ми формували фабричний набір. Після удвоєння у нас на спицях 50 петель. Також в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. І далі, я вже сказала, в'яжемо лицьовою гладдю. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додаємо з кожної сторони 14 раз по одній петлі з обох боків. І далі через 45 см формуємо окат рукава. З обох сторін ми закриваємо один раз по 3 петлі, і в кожному другому ряду один раз по 2 петлі, 19 раз по одній петлі, один раз по 2 петлі, один раз по 3 петлі, один раз по 4 петлі і закриваємо петлі, які залишились. Наш рукав готовий, і так само ми вив'язуємо другий рукав. Далі ми збираємо всі деталі і спочатку ми з'єднуємо плечові шви на передній і на задній частині методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви, внутрішні шви рукавів і переходимо до обробки горловини. Набираємо рівномірно по горловині 106 петель, в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна, 9 рядів і закриваємо за допомогою накиду. Якщо комусь не зрозуміло, як це робити, я можу показати в якомусь відео. Все, наш джемпер готовий, і я пропоную переглянути декілька фото цього виробу.
На цьому я хочу завершити відео. Я дякую всім за увагу до мого каналу і до моїх відео. Якщо ви додивились це відео до кінця, то особлива моя подяка. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, я з задоволенням буду на них відповідати. Я буду рада, якщо ви поставите пальчик вгору. Це буде мене стимулювати для подальших зйомок для вас відео. Тож, до нових зустрічей і дякую ще раз за увагу.